Чим далі сезон, тим більше жовтяків, які ж можна використати на простий рецепт. Блендером перебиваємо їх на сік, на 1 кг додавши 2 столові ложки солі. Моя шайтан-машина справилась за 20 секунд. Можна й натерти. На 3-літрову ємкість хрін, кріп, духмяний та чорний перець, ну і звичайно часник. Закладаємо огірки та заливаємо соком. На 3 літра 1,5 кг огірків, 1,5 жовтяків, 50 грам для апетиту, але це не обов'язково. Добиваємо доверху огірками, доливаємо доверху соком. На самий верх гірчицю, можна гірчичний порошок та лист хріну. Закриваємо кришкою та спускаємо у погріб до інших огірків. Якщо залишити у теплі, то через 3-4 дні можна споживати як малосольні. Але ж зимою краще. Дякую, дякую, дякую.